Подумай, наскільки виріс твій дохід за останні 5 років, а наскільки виріс твій капітал? Ми часто зростаємо в доходах, але при цьому капітал наш не зростає. Чому так? Бо ми любимо володіти дорогими речами, забуваючи про те, що це пасиви, які кожного місяця поступово, потихеньку з'їдають твої гроші. Одна та сама річ може тобі приносити кошти або забирати кошти. Давай розберемо на прикладі. Машина для власного користування. Це зручно, це комфортно, але кожного місяця вона забирає в тебе гроші. Заправка, обслуговування, страховка. А якщо ця машина працює десь в автопарку на таксі, то вона кожного місяця приносить тобі гроші. Телефон, який ти взяв у розсрочку, і купа підписок на розваги. Це твій пасив. А якщо ти за рахунок цього телефону заробляєш кошти або будуєш бізнес, то це твій актив. Гроші, які лежать під матрасом, які поступово знецінюються за рахунок інфляції. Це твій пасив. А якщо ти їх проінвестуєш, то вони будуть тобі приносити дохід.